Доброго ранку в Україні. Середа, 22 січня. Новини економіки. І на цей час про таке зокрема. Глобалізація та роль інновацій в світлих головах Давосу від України до Швейцарії полетить прем'єр Азаров. У Південній Кореї створять мобільну мережу п'ятого покоління 5G. Кажуть, вона працюватиме в 1000 разів швидше нинішнього стандарту. Вічно зелена і вічно ліквідна. Куди діти непродані ялинки? Всесвітній економічний форум почався. Обговорити економічну ситуацію в світі успішні і впливові збираються в Давосі ще з 71-го року. Останні кілька років шукали спроби вивести економіки країн з кризи. Тепер, коли ситуація змінилася на краще, акценти на форумі теж дещо змістилися. Про це розкаже Іванка Скорик.
Як не нашкодити відновленню світової економіки? Це питання стане головним на цьогорічному економічному форумі в Давосі. Минулого року світ побачив перші ознаки закінчення рецесії у провідних країнах. Втім, ринки, що розвиваються, які під час глобальних потрясінь були локомотивом світової економіки, тепер навпаки викликають побоювання.
Emerging markets are slowing just as the developed world is accelerating.
Ми спостерігаємо певний спад в країнах, що розвиваються, на тлі зростання розвинутих економік.
In a sense, that's good news because you've got this sort of rotation in growth, and it's not occurring at a bad time.
В певному сенсі цей поворот – хороша новина. Розвинені країни виходять з рецесії, тож вони зможуть запропонувати нові майданчики для експорту економікам, що розвиваються, і таким чином допоможуть їхньому зростанню.
And in fact, the advanced economies will help the emerging world a little bit this year because they'll
Інвестори підтверджують, втратили довіру до деяких країн, що розвиваються. Про це свідчить опитування агентства Bloomberg, проведене напередодні форуму. Зокрема, це стосується так званих країн БРІКС – Бразилії, Росії, Індії та Китаю. Цю четвірку включили у список найменш перспективних ринків. Їхні лідери, окрім президента Бразилії, на форум не поїдуть.
Investors fell out of love with the markets 2, 3 years ago, and they're not to see it.
Любов інвесторів до країн БРІКС, яку ми бачили ще 2-3 роки тому, пройшла. Тепер більше ставитимуть на інші чотири країни – Мексику, Індонезію, Нігерію та Туреччину.
To me, a lot of these places are very attractive for anybody that can think beyond the next 5 seconds.
За останні півроку вони показали доволі непогані результати та набули популярності.
Markets 2, 3 years ago.
З різних причин не відвідають форум також лідери Німеччини, Франції та Іспанії. Втім, аналітики бачать у цьому хороший знак. Мовляв, єврозона більше не у фокусі світової уваги. Іванна Скорик, новини, телеканал «Business».
Міністерство фінансів України залучило позапланові кошти на аукціонах з розміщення облігацій внутрішньої державної позики. У відомстві збільшили продажі на понад 68% до 1 мільярда 935 мільйонів гривень. В тому числі завдяки реалізації 21-денних доларових паперів під 5% річних. Відомство змогло отримати майже 200 мільйонів доларів.
За продаж підприємств паливно-енергетичного комплексу цього року можуть отримати 2 мільярди 400 мільйони гривень. Майже половину цих коштів, мільярд 100 мільйонів, планують направити на підтримку вугле- та торфовидобувних підприємств та їхнє технічне переоснащення. Відповідну норму закріпили в держбюджеті на 2014 рік. Окрім грошей, залучених від приватизації, ще майже 365 мільйонів гривень вугле- та торфовидобувні підприємства додатково отримують із загального фонду бюджету. Нагадаю, у бюджеті 2014 на вугільну галузь виділено 16 мільярдів 600 мільйонів гривень. У період подачі річної звітності сервісні центри Міндоходів працюватимуть до останнього відвідувача. Про це заявив очільник відомства Олександр Клименко. Він також доручив створити у сервісних центрах додаткові місця для реєстрації податкової звітності та отримання необхідних консультацій. Загалом від початку січня кількість відвідувачів центрів обслуговування платників склала майже 2 мільйони, що майже на 350 тисяч більше, ніж за весь грудень 2013 року. Минув той час, коли ялинки після Нового року валялися на смітниках. Розумні люди придумали, як на них заробляти гроші. Деякі лісництва збивають ялинки металургійним підприємствам на тріску. Зароблені гроші рахувала Альона Голота.
Ці п'ятирічні сосни вирощували на продаж. Напередодні Нового року лише в Луганській області їх зрубали близько 100 тисяч. Заробили 4,5 мільйони гривень. Утім, майже третина дерев залишилася нерозпроданою. Тепер їх відправляють у дробарку.
Привозят нам елку. Мы ее перерабатываем. Забрасываем в бункер. И оттуда вылетает технологическая щепа.
У лісгоспі кажуть, таким чином уникають збитків. Гроші, які втратили на нереалізованих ялинках, компенсують продажем вторинної сировини.
Один кубический метр щепы стоит 240 гривен на территории предприятия. Потребителя он стоит существенно дороже.
Тріску використовують у багатьох сферах, зокрема й на виробництві. Цього місяця лише на Стаханівський феросплавний завод луганські лісники продадуть близько 1500 кубометрів соснової тріски. Отримають за це понад 300 тисяч гривень.
Щепа древесная у нас пользуется спросом сейчас хорошим, она используется как топливо, для производства пеллет используется, используется в производстве на Стахановском ферросплавном заводе. То есть есть хороший сбыт на эту продукцию.
Сосни, які жителі міста викинули після свят, турбота комунальників. Частково ці дерева також подрібнять на тріску. Вона піде на добриво для газонів.
Складирование елок будет производиться рядом с контейнерными площадками.
Далее централизованно мы забираем елки и вывозим на комбинат зеленого хозяйства, где есть стационарная дробилка. Там дробят, щепа используется как декоративный элемент и как удобрение на объектах коммунального хозяйства.
Непродані ялинки на тріску здають лісгоспи в усій Україні, зокрема й на Волині. Адже деревина для області насамперед серйозний паливний ресурс.
Ми плануємо 13 рік 20 тисяч метрів кубічних видати щепи. Волинь, я рахую, може спокійно обійтися, чи верніше так, зменшити кількість витрати газу за рахунок дров, щепи.
Щоправда, ялинки у місті не завжди доходять до дробарки. У Німеччині та Австрії, приміром, після свят організовують спеціальні пункти збору. В Україні ж більшість красунь поки що прикрашає звалища. Альона Голота, новини, телеканал «Business».
Для реконструкції Панамського каналу шукають додаткові гроші. Про це повідомив адміністратор каналу Хорхе Кіхано. Наразі роботи з розширення каналу завершені на 70%, але щоб довести їх до кінця, міжнародному консорціуму, який керує проектом, не вистачає більше як 1,5 мільярда доларів. Представники консорціуму вимагали цих грошей від влади Панами, інакше погрожували з 20 січня призупинити роботи. Втім, тепер вони згодні почекати ще до кінця місяця. Панамський канал є одним з найважливіших світових судноплавних маршрутів. Його реконструкцію мають завершити у 2015 році. Загальна вартість проекту зросла до 7 мільярдів доларів.
У нас є кілька варіантів, представлених обома сторонами, але ми досі обговорюємо не лише конкретні положення, а й підходи загалом. Втім, будівельні роботи досі ніхто не зупиняв, вони продовжуються. І це те, чого ми усі хочемо.
Американська компанія Johnson & Johnson збільшила чистий прибуток на 37% в четвертому кварталі торік, заробивши майже 4 мільярда доларів. За аналогічний період попереднього року цей показник склав майже 3 мільярда доларів. Аналітики кажуть, Johnson & Johnson досягла гарних результатів завдяки блискучим показникам фармацевтичного бізнесу. Заснована 1886 року, фірма об'єднує 230 компаній більш ніж у 175 країнах світу. Найвідоміші торгові марки – це Johnson's Baby, Clean and Clear, Rich. Уряд Південної Кореї інвестує 1,5 мільярда доларів для створення в країні мобільної мережі п'ятого покоління 5G. Як очікується, нова мережа працюватиме в 1000 разів швидше нинішнього стандарту. Наприклад, в новому форматі для скачування фільму обсягом 800 мегабайт знадобиться всього одна секунда замість нинішніх 40. Для розробки цього проєкту залучено три провідних провайдера мобільного зв'язку Кореї та низка технологічних компаній, включаючи Samsung та LG. Завершити роботу над новою мережею планують до 2020 року. Паралельно з розробкою 5G Корея має намір розширювати співпрацю з владою США, Китаю, Євросоюзу для узгодження стандартів нової мережі і уникнення зайвих патентних суперечок.
Економічні новини від ранкових новин на сьогодні всі. А бажаю вам лише успіху.